Вітаю, шановні слухачі та слухачки. Мене звати Гліб, і сьогодні в цьому і наступних відео із серії «Політичні системи» ми спробуємо разом стисло та інформативно розібратись у тому, як облаштовано політичне життя в країнах Балканського півострову. І сьогодні ми розпочнемо з одного з найбільш важких кейсів, але досить цікавого, такого як Боснія і Герцеговина. Ну що ж, почнемо? І, наприклад, починаємо ми не з президента і не з голови держави, а з якогось верховного представника по Боснії і Герцеговини. Хто це такий? Верховний представник по Боснії і Герцеговини – це специфічний орган, який виник за підсумками підписання Дейтонського миру, який поклав край війні у Боснії. Відтак, основним завданням верховного представника є притримання норм та принципів, покладені у цю мирну угоду. Для цього він наділений досить суттєвими повноваженнями. Серед іншого, верховний представник може зняти будь-яку політичну кандидатуру на федеральному і на рівні ентитетів, може вносити вправки до законів, може забороняти е, особам, які загрожують Дейтонському миру і його принципам, займатися політичною діяльністю. І також він може приймати тимчасові рішення, коли органи влади на національному рівні не здатні прийти певної згоди. Кандидатура верховного представника висувається таким органом, як Рада з втілення миру, а затверджується безпосередньо Радою безпеки ООН. Поточним верховним представником є Крістіан Шмідт. Йдемо далі. А далі йде президія по Боснії і Герцеговині. Також досить специфічний орган. Президія загалом уявляє собою орган голову держави. І він складається з трьох членів, і відтак є колегіальним. Як же формується президія? Президія формується за логікою пропорційного представлення, а саме представлення трьох основних народів, які населяють територію Боснії і Герцеговини – бошняків, сербів та хорватів. Відтак, один кандидат обирається від бошняків, один від хорватів, а один від сербів. Вибори президії відбуваються раз на чотири роки. Але кожні вісім місяців всередині президії відбувається ротація головуючого. Першим головуючим стає той кандидат, який набрав більшу кількість голосів від своїх виборців. До прикладу, обирається три кандидати від бошняків, хорватів та сербів. Бошняк набирає серед своїх виборців п'ятдесят відсотків, хорват, допустимо, сорок відсотків, а серб тридцять відсотків. Відтак першим головуючим стає бошняк. І кожні вісім місяців головуючий змінюється. І так за чотири роки відбувається два повні круги ротації. Функції президії ідентичні до функцій голів держав у парламентських республіках. Президія не виконує, не має виконавчих повноважень.
Натомість вони відіграє роль представничого органу на міжнародній арені, може ініціювати законопроекти до розгляду у парламенті і просто представляти державу. Йдемо далі. А далі в нас йде Рада міністрів. Рада міністрів уособлює собою уряд країни. Оскільки Боснія і Герцеговина є парламентською республікою, відповідно, у руках уряду сконцентрована уся виконавча влада. Уряд обирається раз на чотири роки. Як обирається уряд? Для початку обирається його голова або прем'єр-міністр. Прем'єр-міністр обирається раз на чотири роки, висуває кандидатуру президія, а затверджує парламент. Сам прем'єр-міністр формує довкола себе уряд, який складається загалом з дев'яти федеральних міністерств. Йдемо далі. На черзі йде парламент Боснії і Герцеговини або Народна скупщина. Відтак, як і будь-який парламент, Народна скупщина уявляє собою основний законодавчий орган країни. Народна скупщина Боснії і Герцеговини є двопалатною. Нижня палата – палата представників, і верхня палата – палата народів. Строк обрання народних депутатів такий самий, як і до уряду, і загалом, раз на чотири роки. Але як формується верхня та нижня палати? Нижню палату обирають безпосередньо народ. В нижній палаті є сорок два місця. І тут працює така сама логіка, як і щодо президії. Ці сорок два місця розбиті на дванадцять окремих секторів. дванадцять місць для бошняків, дванадцять місць для хорватів і дванадцять місць для сербів. Щодо верхньої палати, палати народів, вона обирається трошки складніше. Як вже згадувалось, Боснія і Герцеговина – це федерація, і там є щонайменше два суб'єкти або ентитети, про них поговоримо трошки пізніше. Так ось, на рівні цих суб'єктів є свої власні парламенти. І кандидатів у Палату народів обирають саме ці місцеві парламенти. Відтак, є парламент суб'єкту, який населяють бошняки та хорвати. І цей парламент призначає десяти кандидатів, п'яти від бошняків, п'яти від хорватів. І також є ентитет або суб'єкт, який представляє сербів. Відповідно, парламент сербів призначає п'ятьох кандидатів від сербів. Все досить логічно, але заплутано. Працює цей парламент, в принципі, як і будь-які двопалатні парламенти. Нижня палата ініціює законодавчий акт, а верхня палата приймає рішення про його затвердження і прийняття.
Ну, рушаймо далі. А далі в нас йде Конституційний суд. Тут швидко і зрозуміло. Конституційний суд являє собою вищу судову гілку влади. Відтак, він складається з дев'яти суддів. І тут, знову ж таки, цікавий спосіб призначення цих суддів. Чотирьох призначає суб'єкт від бошняків і хорватів. Ви вже зрозуміли, що два йдуть на бошняків, два йдуть на хорватів. Двох кандидатів призначають суб'єкт від сербів і самі серби, а ще трьох кандидатів призначає Європейський суд з прав людини за попередньою консультацією з президією. Логіка у цьому, в принципі, зрозуміла. Наприклад, якщо хорватські та боснійські судді не будуть згодні з позицією сербів і будуть якось її притискати, на бік сербів може, наприклад, якщо це треба, стати три незалежні судді і буде переважна більшість голосів. Знову ж таки, логічно, але трошки запутано. І наразі ми переходимо до територіального устрою. І тут також це досить цікаво. Ну, по-перше, ми говорили, що Боснія і Герцеговина – це федеративна республіка. Відтак, якщо це федерація, в її складі є суб'єкти з досить суттєвими правами та повноваженнями. Говорячи про суб'єкти Боснії і Герцеговини, частіше, якщо ви будете дивитись національні джерела, ви знайдете визначені ентитети. Загалом, на території Боснії і Герцеговини існує три таких ентитети. І перед собою ми бачимо перший з них. І тут уважно. Цей ентитет називається Федерація Боснії і Герцеговини. Так-так, у Боснії і Герцеговині, яка є федерацією, в її складі є суб'єкт під назвою Федерація Боснії і Герцеговини. Складно, але щоб трошки легше це зрозуміти, сприймайте цей суб'єкт як суб'єкт, який представляє два народи – бошняків та хорватів. Саме бошняки і хорвати – це більша частина населення Федерації Боснії і Герцеговини, саме як ентитету. Що варто знати про цей суб'єкт? По-перше, як і будь-який суб'єкт в складі Боснії і Герцеговини, він має суттєві автономні права. На рівні ентитетів Боснії і Герцеговини є свої парламенти, тобто законодавча гілка влади, свої уряди, виконавча гілка влади і навіть свої очільники цих ентитетів. Але не варто сприймати їх як державу в державі. Це все ж таки просто досить широкі автономії. І по-друге, що варто знати саме про Федерацію Боснії і Герцеговини, це те, що вона складається з десяти територіальних одиниць, а саме кантонів. Кантони також є досить е, повноваженими, там є свої міністерства, є свої органи влади. І тому можна сказати, що Федерація Боснії і Герцеговини сама по собі є федеративною, і її складові частини мають досить суттєві і розширені повноваження.
Далі йдемо і бачимо другий суб'єкт, а саме Республіку Сербську. Вже зрозуміло від назви, що Республіку Сербську населяє третій основний народ Боснії і Герцеговини, а саме серби. Тут все трошки легше, з однієї точки зору. Республіка Сербська є умовно унітарним е, ентитетом, унітарною автономією. Вона поділяється на шістдесят чотири общини і на вісім муніципалітетів або міст. Знову ж таки, на цього, у цього ентитету є свій парламент, свій президент, досить відомий, з цікавим прізвищем, є виконавча гілка влади, все, навіть своя поліція є. І, в принципі, щодо цього парла-, ентитету можна сказати все. Але зазвичай сприймають так, що територія Боснії і Герцеговини поділяється саме на два суб'єкти. От знають Федерацію Боснії і Герцеговина і Республіку Сербську. Але насправді ще є один третій суб'єкт, який має досить цікавий статус. І це округ Бричко. Це така маль-, маленька територія, яка знаходиться, ну, можна сказати, на перетині двох частин Республіки Сербської, і якби його не існувало, скоріш за все, цей, е, ця територіальна одиниця належала Федерації Боснії і Герцеговини. І ось в такій вона зручній географічній позиції розташована, і тому міжнародна спільнота вирішила зробити цю територію, так би мовити, нейтральною. Що ж це за територія? Де-факто вона керується міжнародною спільнотою. Але де-юре покладалось, що округ Бричко буде керуватися спільно Республікою Сербською та Федерацією Боснії і Герцеговини. Але тут ми розглядаємо саме політичну структуру, але якщо казати про внутрішнє політичне життя, Республіка Сербська з Федерацією Боснії і Герцеговини не досить дружить. Відтак, досі цей округ залишається під владою міжнародної спільноти, під керівництвом міжнародної спільноти, є умовно такою нейтральною територією. Ну і вже під кінець розглянемо просто один факт, а саме, який ж політичний режим у Боснії і Герцеговини? Чи демократія це, чи автократія? Відповідно до індексу демократії, який щороку робить Economist Intelligence Unit, у дві тисячі двадцять четвертому році Боснію і Герцеговину відносили до гібридних режимів. Тобто це і не автократія, але там і нема суттєвої такої реальної, діючої, ідеальної демократії. Загалом, у цьому році Боснія і Герцеговина посіла вісімдесят восьме місце з ста шістдесяти семи існуючих. Тобто посередній такий показник.
Отже, це був лише такий поверхневий і не досить заглиблений огляд політичної структури саме з точки зору те, як воно має працювати. Але, як ми вже знаємо, політика на практиці і політика в теорії – це різні речі. Якщо вас цікавить політичне життя у Боснії і Герцеговині або у інших країнах Балканського півострову, то раджу стежити за нами в наших соцмережах. І також нещодавно ми запустили Patreon, там також буде публікуватись інша цікава інформація. Тому підписуйтесь, поширюйте, цікавтеся і до нових зустрічей!